Доброго дня малята! Діти, щоб дізнатися, хто сьогодні до нас завітав на заняття, треба відгадати загадку. Прокидається він рано. І пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники і медівники. Хто це, діти? Так, це пекар. Пекар одягнути у спеціальний одяг це білий халат, фартук, ковпак або косинка. Цей спеціальний одяг потрібен, щоб не забруднити звичайний і щоб ворсинки з одягу або волосся не потрапили у їжу. Діти, а де працює пекар? Пекар працює у пекарні. Пекарня це місце, де випікають хліб, бублики, тортики, печиво, булочки та різні смаколики. Давайте з вами пограємо у гру і назвемо інструменти, які потрібні пекарю для роботи, і скажемо, для чого вони потрібні. Що це, дітки? Так, це духовка. А для чого вона потрібна? Щоб випікати продукцію. А це що? Це міксер. Навіщо потрібен міксер? Щоб змішувати продукти або крем? А це що? Так, це форми. Формах випікають. І форми бувають різними. Вони можуть бути для хліба, кексів, торта. А це що? Так, це рукавичка, але це рукавичка незвична. Вона називається прихватка і потрібна для того, щоб пекар міг брати гарячі форми і не опекти руки. А цей предмет як називається? Так, це мірний стакан. Він потрібен для того, щоб правильно виміряти пропорції продуктів. А це що? Так, це форми для пряників та кексів. Вони також можуть бути дуже різноманітні. Молодці. А які ж вироби виготовляє пекар? По-перше, це. Хлібобулочні вироби. Розгляньте і назвіть продукти, які виготовляє пекар. Так, це слойка, круасан, пиріг, хліб, пиріжки, булочки, кекси, батони. А пекар-кондитер. Виготовляє солодкі вироби і прикрашає їх. Давайте поглянемо і назвемо, що виготовляє пекар кондитер. Це тортики, пончики, кекси, рулети, тістечка. А скажіть, чи знаєте, який головний продукт використовує пекар? Так, це. Борошно. Із борошна виготовляють дуже багато страв і продуктів, як в пекарнях, фабриках, так і в домашніх умовах. Діти, розгляньте уважно таблицю і скажіть, що ж приготували із борошна. Із борошна приготували кекс. Булочки, макарони, млинці, оладки, батон, вареники, пиріжки, тортик, молодці. А зараз давайте разом з вами приготуємо торт. Розгляньте уважно продукти і назвіть ті, які нам потрібні для приготування торта. Так, це борошно, яйця, фрукти, масло, молоко. Цукор та шоколад? Назвіть, що буде зайве? М'ясо та кетчуп? Молодці. Діти. А як ви вважаєте, чи важлива така професія, як пекар? Так, професія пекара дуже важлива. А якщо б Такої професії не було, то ми б з вами залишилися без хліба та смаколиків. Тож давайте скажемо всім пекарям дякую! Малята! Давайте пригадаємо, про яку професію ми сьогодні говорили. Ми говорили про професію пекаря, а де ж пекар працює. Пекар працює у пекарні. Який головний продукт використовує пекар? Борошно. А що ж пекар виготовляє з борошна? Хлібобулочні вироби та різні солодкі смаколики.